Свято Преображення Господнього – одне з найвеличніших релігійних свят. Саме у цей день на священній горі Фавор Ісус Христос преобразився у Божого Сина. Для українців Спас – це щедрий урожай, овочі і фрукти садів і городів, життєдайні меди рідного краю. У селі Угорники Коломийського району в чоловічому Спасо-Преображенському монастирі сьогодні храмове свято.
З раннього ранку з довколишніх сіл і районів до чоловічого монастиря звідусіль йдуть люди. Храмове свято – це чудове дійство для душі і серця.
Ці люди, вони вірні. Ви бачите, тут немає тих, кого ми скликаємо через радіо, через різні, як кажуть, запрошення. Це люди по волі свого серця долають кілометри, і старенькі є, але вони приходять сюди, щоб преобразитися в тихій молитві. І сьогодні я би хотів побажати, щоб наша церква далі утверджувалася, тому що це є мораль, фундамент держави.
Пан Василь приїхав до Отинії у відпустку з далекого Сибіру, з Нижньовартовська. Щороку відвідує з родиною монастир. Свято Преображення Господнього для нього особливо рідне і дороге.
Приїхав додому у відпустку, попав на це велике свято, яке дуже приємно бачити людей, святе місце. По можливості кожен рік стараюсь сюди попасти.
В Україні чимало святих місць, де люди славлять великого Сина землі Ісуса Христа. Києво-Печерську лавру називають українським Єрусалимом, Почаїв – Назаретом, Манявський скит – Афоном, величний Дніпро у нас – Йордан.
І дай Боже, щоб у нашому Угорницькому монастирі, на цьому прекрасному пагорбі, каже, це місце було українським Афоном, де могли преображатися людські душі. І сьогодні, вітаючи усіх святом, я кожному бажаю, щоб світло фаворської благодаті освітило кожного душі, і щоб кожен міг відчути присутність Божу у собі.
Щедрі дари природи люди освятили на славу Божу, вшанували полеглих героїв за волю України.